Всім привіт, дівчата! Під минулим відео ви мене запитали, чи можу я вам показати свою ранкову рутину з гуаша. І, звичайно ж, можу. Наношу сироватку на масляній основі. Це може бути будь-яка олія, яка для вас комфортна. Спочатку я почну знімати напругу саме з шиї. Роблю так десять раз. І ще дві вправи для того, щоб прокинутися. Також повторюю десять раз і ще десять раз. Далі беру гуаша. До речі, свій гуаша я замовляла на сайті ейч енд ем. Хто б міг подумати. Працюю також десять раз. Як бачите, після цього беру іншу сторону гуаша, починаю працювати із нижньою частиною своєї щелепи. Раз, два, три, чотири і так до десяти. Вилиці – це моя проблема, тому що я дуже набрякаю. Тому знову ж таки роблю десять рухів, спускаюся вниз і також пропрацьовую шию. Я вже одразу помічаю різницю між тією стороною, де був масаж і де його не було. Далі беру ось цю сторону гуаша і починаю пропрацьовувати свої заломи, які я постійно до цього заповнювала гіалуроном.